Щорічно від серцево-судинних захворювань помирає п'ятсот тисяч українців. Основною причиною смерті є серцева недостатність.
Серцева недостатність – це клінічний синдром, патофізіологічний стан, який обумовлений нездатністю серця як насоса забезпечити достатньою кількістю органи і тканини кров'ю. В основі цього синдрому є порушення насосної скоротливої функції міокарду внаслідок цілої низки причин.
Наскільки поширена серцева недостатність в країні?
Поширеність серцевої недостатності невпинно зростає і в Україні, і у світі. За останні двадцять років зростання відбулося удвічі поширеності серцевої недостатності. З чим це пов'язано? Ну, насамперед, з таким глобальним постарінням населення в світі взагалі. Крім того, ми, лікарі, кардіологи, краще навчилися лікувати гострі стани. Ми краще лікуємо гострий інфаркт міокарду. Ми активно зараз проводимо нашим пацієнтам процедуру коронарної реваскуляризації. Тобто більшість наших пацієнтів виживає після гострих коронарних подій, а значить більше їх доживає до етапу серцевої недостатності. Тобто таких пацієнтів стає більше. І тому поширеність зростає. Ну, наприклад, якщо говорити про Україну і світ, то в середньому в популяції поширеність серцевої недостатності складає від двох до п'яти відсотків. А серед вікової категорії понад шістдесят п'ять років, то ця поширеність складає десять відсотків. Тобто кожен десятий житель України після шістдесяти п'яти років має серцеву недостатність. І ця статистика, правда, вражає. Тому, зважаючи на таке зростання поширеності, проблема діагностики і лікування серцевої недостатності з кожним роком стає все більш актуальнішою у нас в кардіологічному світі.
Які причини розвитку серцевої недостатності?
Причинами серцевої недостатності найчастіше є ішемічна хвороба серця, перенесений інфаркт міокарду, коли внаслідок закупорки вінцевих артерій іде невідповідність кровопостачання серця і серце ремоделюється, тобто в ньому відбувається зміна геометрії порожнин, відбувається розширення порожнин серця і втрачається функція серця, в першу чергу це насосна або скоротлива функція міокарду. Із інших причин, можна сказати, причиною може бути артеріальна гіпертензія, тобто підвищений артеріальний тиск і, як наслідок, гіпертензивне ураження серця. На першому етапі цього процесу відбувається потовщення або гіпертрофія стінки, а в наступному йдуть також зміни геометрії серця, відбувається розширення його порожнин і втрата функцій серця, розвивається серцева недостатність. Причиною серцевої недостатності можуть бути ще вади серця, це вроджені вади серця, набуті клапані вади серця, ну і кардіоміопатії, це е, таке ураження міокарду е, не до кінця з'ясованої етіології, коли відбувається ремоделювання е, серця і розвиток серцевої недостатності.
Якими ознаками проявляється серцева недостатність?
Пацієнти можуть скаржитися на задишку. Е, в першу чергу задишка з'являється при фізичних навантаженнях, в наступному вона може з'явитися і в спокої. Характерною ознакою є поява задишки в горизонтальному положенні, вночі, в передранкові години. Людина може розповідати, що їй хочеться підкласти лишню подушку під голову, задля того, щоб положення тіла в ліжку було не горизонтальним, а напівсидячим, тому що в такому положенні тіла покращується відток крові від периферії до серця і людині стає краще дихати. Можна, можуть люди скаржитися на нічну ядуху, коли ступінь вираженості цієї задишки набуває ну, такого потужного ступеню. І може бути і вимушене положення в тіла сидячи в ліжку, ну і інші ознаки. Ну і характерною ознакою є швидка втомлюваність, коли людина втрачає працездатність, тому що серце не здатне забезпечити достатній кровообіг на периферії через те, що воно втрачає свою насосну скоротливу здатність. Може бути кашель, особливо сухий кашель, кашель в горизонтальному положенні. Характерною ознакою серцевої недостатності є набряки, набряковий синдром. В першу чергу набряки з'являються на нижній половині тулуба, набряки гомілок, стоп.
Потім можуть ці набряки розповсюджуватися і на стегна. Коли накопичується велика кількість рідини в нижній половині тулуба, може збільшуватися живіт за рахунок накопичення рідини в черевній порожнині.
Яких порад варто дотримуватись пацієнтам, які мають серцеву недостатність?
Пацієнт з серцевою недостатністю повинен обов'язково щодня приймати призначене йому лікування. І я ці поради хочу із цього почати як лікар, бо мене це дуже болить. Лише постійне, ретельне, правильне, адекватно призначене лікування здатне поліпшити прогноз пацієнта і покращити якість життя його. Тому що в першу чергу всі зусилля наші як медичних працівників мають бути направлені на покращення прогнозу. Тобто ми мусимо зробити так, щоб пацієнт жив довше, щоб пацієнт зміг уникнути усіляких ускладнень як з боку серця, так і з боку інших органів і систем. І, на жаль, рівень ускладнень цих при серцевій недостатності є надзвичайно високий, рівень смертності високий, тому ми маємо працювати обов'язково в цьому напрямку разом із пацієнтами. Щодня ретельне, постійне лікування, тільки так. З іншого боку, пацієнт має пам'ятати, що він дійсно повинен дотримуватися певних засад щодо модифікації свого способу життя. Що мається на увазі? Ну, по-перше, обов'язково дотримання питного режиму. Обмеження вжитої рідини у пацієнта з серцевою недостатністю має складати одного, від одного до півтора літра на добу, для того, щоб е, серце змогло справитися з тим об'ємом рідини, який поступає в організм людині. І ми пацієнтам пояснюємо, що разом з супом, з чаєм, з борщем кількість його спожитої рідини не має перевищувати точно півтора літра. І це надзвичайно важливо. Крім того, кількість солі, яка поступає в організм. Якщо ми пацієнту з артеріальною гіпертензією обмежуємо кількість солі до п'яти грам на добу, то у випадку серцевої недостатності це обмеження є ще більш е, вираженим. Це два-три грами солі на добу. І е, це стосується не тільки солі при приготуванні, не тільки солонки, яка стоїть на столі, це і стосується обмеження вживання продуктів з скритим вмістом солі.
Мова йде про ковбаси, мова йде про копченості, про напівфабрикати, які також, на жаль, напічкані великою кількістю і солі, і підсилювачів смаку, і глутамату натрію та інших речовин, які не бажані їх поступлення в організм людини з серцевою недостатністю. Чому? Ми всі знаємо, що сіль притягує воду, а значить збільшує об'єм циркулюючої крові, а значить навантаження на серце буде зростати. Це є вкрай небажаним у пацієнта з серцевою недостатністю, бо може спричинити посилення набрякового синдрому і зможе спричинити погіршення перебігу захворювання.
Слід пам'ятати, що набряковий синдром неодмінно потрібно контролювати. Для цього необхідно щодня визначати свою вагу. Зважуватись потрібно зранку. Якщо на протязі однієї або двох діб маса тіла збільшилась більше як на один кілограм, терміново потрібно звернутись до лікаря, адже це може свідчити про скриту затримку рідини в організмі, що може призвести до фатальних наслідків. У такому випадку хворому варто переглянути свій питний режим або збільшити дозу сечогінних препаратів. Слід також переглянути і свій раціон.
Раціон мусить бути збагачений великою кількістю е, овочів, фруктів, е, нежирних е, молочно-кислих продуктів. Е, Варто уникати вживання тваринних жирів, тобто вилучити жирні сорти м'яса, перевагу надавати індичці, курятині без шкірки, телятині. Має бути риба обов'язково в раціоні, особливо морська риба, бо вона містить велику кількість омега три поліненасичених жирних кислот, які корисні для організму.
І чи існують якісь ефективні методи діагностики?
Серцева недостатність – це взагалі такий особливий патофізіологічний стан в клінічній кардіології, терапії. Чому? Тому що серцева недостатність – це не самостійне захворювання, це такий синдром, який властивий, власне, усім серцево-судинним захворюванням в термінальній стадії розвитку. Тобто будь-яке серцево-судинне захворювання закінчується етапом серцевої недостатності. А тому і е, діагностика може бути досить різноманітна. Ну, в першу чергу таким пацієнтам варто зробити електрокардіограму для того, щоб е, з'ясувати, чи не інфаркт міокарду послужив причиною цієї серцевої недостатності, з'ясувати, е, можливо, е, Є гіпертрофія якихось відділів серця чи немає. Пацієнту з симптомами серцевої недостатності обов'язково треба зробити ехокардіографію, тобто це ультразвукове дослідження серця, коли за допомогою ультразвуку ми оцінюємо усі структури і функції серця. І тут також можна зробити висновок, а що послужило причиною цьому. Так? Можливо, це декомпенсоване гіпертензивне серце, коли людина тривалий час носила артеріальну гіпертензію, не лікувала її, не контролювала свій рівень тиску. І це призвело до того, що серце, на жаль, тривалий час компенсувало свою роботу за рахунок потовщення стінки, але в наступному серце втомилося і розвинулася серцева недостатність. Ми оцінюємо розміри порожнин серця, тобто серцева недостатність більше стосується яких відділів, правих чи лівих. Ми е, оцінюємо також клапанний апарат серця при ультразвуковому дослідженні, тобто, можливо, це якась вада серця, вроджена чи набута, є причиною серцевої недостатності. Ну і е, сер, е, ехокардіографічне обстеження – це є також таким методом, за допомогою якого ми можемо оцінювати адекватність терапії серцевої недостатності. Зараз широко в нашу практику впроваджуються такі рентген-контрастні ангіографічні методики дослідження судин серця, які носять назву коронарографія, проводиться у нас в кардіохірургічному відділенні обласної лікарні, коли за допомогою рентген-контрастної речовини ми можемо візуалізувати судини серця, з'ясувати, на якому рівні, в якому ступені відбулася закупорка судини, ну і відповідно далі випливають і методики лікування.
Тож, як бачимо, аби вберегтись від багатьох хвороб, існують певні методи – здорове харчування, спорт та профілактичний огляд лікарів. Погодьтесь, рекомендації прості, проте саме від них залежить наше життя.